Доброго здоров'я! Знову коротеньке відео. Хотів звернути увагу, ось яка дверка цікава. Ось сюди, мабуть, мінеральна вата забивається. Тут колись підкручувалось. Можливо, вийде різьбу розработати. Опа. Так, зараз покажу. Наступний ряд закриває ковпак. Це внутрішня кладка, значить, димоход, який виходить із топки. Ось він. Тут вогнетривка цегла, її видно. З цієї сторони красна. От. І тут потрібно закладати азбест товстий, тому що оця стінка може підніматися, от, щоб не руйнувалося.